Привіт, Оленко!
Привіт, Іванко!
А куди ми вирушимо сьогодні?
А давай оберемо літеру Є і завітаємо до краєзнавчого музею.
Супер! Мені подобається твоя ідея. Рушаймо!
Іванку, дивись, яка велика будівля. Це точно той музей, який зазначений на нашій карті?
Так, точно. Тут усе про Запоріжжя, і про козаків, і про природу, і навіть про стародавні часи.
Давай почнемо із залу про козаків. Я хочу побачити, як виглядали ті знамениті козацькі шаблі.
Ага, пішли. Он там написано «Історія запорізького козацтва».
Ого, який гарний одяг! А ці шаблі такі великі! Як вони ними взагалі воювали?
Це ж козаки. Вони були дуже сильними і відважними. А он, подивись, це макет чайки, їхнього човна.
Уявляєш, як вони на цих чайках спускалися Дніпром? Напевно, це було дуже небезпечно.
А ось глечики та інші побутові речі. Яка в них красива розписна кераміка.
Йдемо до іншої зали «Природа Запорізького краю». Подивись, які великі скелети тварин. Це ж мамонт?
Так, і справжній. Ну, точніше, його рештки. Я чув, що в нашому краї колись давно водилися такі велетні.
А тут різні птахи і риби. Це ж наша річка Дніпро. Подивись, як багато тут усього водиться.
І навіть білочка. А пам'ятаєш, ми бачили таку в парку?
А ось ходімо. Тут є зал археології. Іванку, а це хто? Чому ці кам'яні статуї такі дивні?
Це скіфські баби. Вони були священними для давніх людей. Їх встановлювали на кургани.
Цікаво, а вони самі їх робили чи привозили?
Думаю, самі. Це ж частина їхньої культури.
Мені подобається цей музей. Тут так багато всього цікавого.
Так, мені теж. Давай розкажемо своїм друзям, щоб вони теж сюди прийшли.